Брати і сестри, я всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Разом з вами я хочу прославити нашого Господа, сказати слава нашому Господу. По Його помилості, великій милості ми на цьому місці є зібрані в цьому славному служінні. Це не є служіння скорбі і печалі, хоча ми читаємо і згадуємо такі тяжкі моменти, які були для Ісуса Христа. А сьогодні ми маємо служіння перемоги, служіння велике, служіння сильне. Те служіння, де написано, що Он лишил силы имеющего державу смерти, то есть дьявола. Ісус Христос одержав побєду. Він забрав ключі ада і смерті в руках Ісуса. І ми сьогодні маємо таку велику милість війти, слово причастіє, стати частинкою того великого і славного, божественного, брати і сестри. Ми знаємо, що Ісус, вона, як написано, я есть истина, истинная виноградная лоза, а ви ветви. Основний стовбур, істинна виноградна лоза, а ви ветви. Ми є вітками, які привиті до виноградної лози. Ми є, брати і сестри, тим народом, який написано «некогда не народ, а нині народ Божий». Некогда не помилований, а нині помилований, за що слава нашому Господу. Тому, брати і сестри, готовлячись, через короткий час ми будемо звершувати це служіння, а ми за цей час проповіді, молитви налаштовуємо своє серце, свої думки, свої роздуми, як написано, помислите о претерпевшем над собою такое поругание от грешников. І написано, рассуждая о теле Господнем. Хай Господь благословить. Після молитви ми з братями підемо, приготуємося до цього служіння під час співу загального псалма. І так як нас нема сьогодні, деякий час відсутній брат Анатолій Кудрик, служитель, то ми попросили, щоб в цьому труді був сьогодні учасником брат Степан Мартинюк, які в середу просилися, щоб бути членами церкви Ковчег Спасіння. Тому хай Бог благословить.
Молімося один за одного. Браття з Колумбуса відпустили з миром, благословили. Молімося один за одного, щоб Бог кожного із нас благословляв. Бажаємо благодаті, бажаємо благословіння один одному. Це важно, брати і сестри. І я скажу, одного разу, слухаючи роздуми, коли задав питання один брат, цей чоловік мені зробив одне тільки зло. Як я можу йому бажати добра? Як я можу його благословляти? І брат старший толкує і говорить: благослови, найди собі силу благословить. В чому сила благословіння, брати і сестри? Є одне місце, воно багато чого нам відкриває. Каже, скажіть мир дому сьому. І якщо той дом достоїн мира, то там буде мир. Божий буде мир в тому домі. А якщо дом не буде достойний мира, то мир ваш возвратиться к вам. Ви розумієте, коли ми благословляємо один одного, бажаємо благословіння, і людина достойна того благословіння, людина в смиренні, людина любить Господа, те благословіння залишиться на цій людині. А якщо людина недостойна, ми когось благословляємо, якщо вона недостойна, те благословіння все, те, що ми бажали, воно повертається до нас. То скажіть, що би ми хотіли, щоб до нас верталося? Що би ми хотіли, щоб нам належало, брати і сестри, те бажаємо комусь іншому. І не важно, що людина робить, брати і сестри, не важно. Стефан молився, Ісус Христос молився. Брати і сестри, коли ми читаємо Старий Заповіт, то ми знаємо, коли одного прекрасного мужа побивали, умертвили між притвором і жертвенником. Це святе місце, брати і сестри. І там умертвили цього прекрасного чоловіка. Но він, знаєте, як молився? Це Старий Завіт. Він молився: да видит Господь и да взыщет. А потом, брати і сестри, Ісус Христос сказав: да придет на вас вся кровь праведная, которую вы пролили, начиная от крови Авеля до крови Захарии, которого вы убили между притвором и жертвенником. Пришло отмщение, пришло воздаяние, брати і сестри. Що Ісус Христос приніс для нас? Він приніс для нас прощення і благословення, тому що все прокляття Він взяв на себе. Слава нашому Господу! Благослови нас, Господь, благослови кожного. Я читаю Слово Боже, Євангеліє від Матвія, такі слова. Коли взяли Ісуса, Це 26 розділ, Матвія 26, 59. Матвія 26, 59. Первосвященники и старейшины и весь Синедрион искали лжесвидетельства против Иисуса, чтобы предать его смерти. И не находили, и хотя много лжесвидетелей приходило, не нашли. И, наконец, пришли два лжесвидетеля и сказали: «Он говорил, могу разрушить храм Божий и в 3 дня создать его». И, встав первосвященник, сказал ему: «Что же ничего не отвечаешь? Что они против тебя свидетельствуют?» Иисус молчал. До цього місця, брати і сестри. Я думаю, я хочу зараз одну ілюстрацію привести, або щоб ми зрозуміли, або подумали над деякими речами. От коли двоє щось доказують, один одному доказують, троє, більше людей, вони один одному щось доказують. Як розібратися із цих четверо, і п'ятеро, і більше, або менше, хто правий? Хто правий? І часто люди розсуждають так. Якщо цей чоловік заговорив останній, якщо на його слова ніхто нічого не сказав проти, якщо більш ніхто нічого не перечив, ну, значить, цей правий. Ну, якось отак ми собі розсуждаємо. Хто говорив останній, якщо він закрив всім рота, пробачте за такий вираз, якщо він більше на нього, на його слова ніхто нічого не відповів, якесь таке враження складається, що він переміг. Брати і сестри, говорили всі, коли Ісуса Христа взяли, говорили всі наввипередки, говорили, хто що міг. Хто говорив, що казав, що храм розрушить 3 дня, возобновить. Хто говорив ще інші слова, а написано, Ісус мовчав. Яка виникає думка тут в людей? Винуватий. От якщо ми своїм дітям щось говоримо і кажемо, що ти в тому, ти те зробив неправильно, ти те зробив неправильно, і хто-то з наших дітей просто мовчить. Яка в батьків думка? Ну, винуватий. Якщо щось не стало, лежало, а тут не стало, падає підозра на кого-то з дітей, ти взяв, він мовчить. Ну, думка така, ну точно взяв, бо мовчить. Яка складається думка в людей, коли вони обвиняли Ісуса, коли всячески наговорювали на Нього, а Він мовчить. Він нічого не огризається, Він нічого не оправдовується, Він мовчить. І складається така думка, все-таки точно якийсь винуватий, все-таки точно проблема в цьому чоловіку. Він мовчав. І тут, брати і сестри, я Роздумуючи далі над цими моментами життєвими, ми маємо духовну війну. Духовну війну. Наша брань не проти крові і плоті, но проти сил, духов, злоби, вражди, злоби поднебесної. Брати і сестри, наша брань, кожен день війна. І є загальне слово «війна», яку треба виграти. І є ще такі окремі слова «битва». Коли люди віруючі багато чого дозволяють собі, і на їхні запитання, якби не можна дати конкретної відповіді, що не можна, і таке, і таке інше. І взагалі, дивлячись на сьогоднішній день, так як люди дуже багато мають інформацію, дуже багато толкувань зараз різних, дуже багато різних переводів. І кожний проповідник, навіть останнім закінчуючи, який так недавно був в цьому штаті, і він дуже багато говорив, що там неправильно переведено, там неправильно переведено. А Дух Святий ще 20 років назад говорив, що будуть говорити, да де 20? 40 років назад Господь говорив Духом Святим, що будуть говорити, що неправильно Біблія переведена. І будуть нові-нові переводи появлятися. І вони появляються, як гриби після дощу. А Слово Боже, брати і сестри, я думаю, і я так підтримую слова старших братів, що от те, що ми маємо в Слові Божому, те, що перекладено, те, що читалося роками, десятками років, там все є для того, щоб нам мати спасіння, щоб нам мати орієнтір правильної дороги, брати і сестри. І тому я скажу, можна, або так трапляється, що дехто із людей віруючих виграє ці битви. Не можна нічого доказати, не можна нічого пояснити. І просто мовчиш, і просто не знаєш, що говорити. І ці люди виграють битву. Але вони проіграють війну, це точно. Прийде час, вони війну програють. Брати і сестри, тому що впоследствии прийдеться стати перед суддєю всієї землі, перед Спасителем, перед Богом. Багато можна зараз задавати питань. Господи, а чого він іде? Господи, ти мені сказав, йому не сказав. І можна багато чого розсуждати. Колись йшли за Ісусом, розсуждали, а хто старший, і багато чого іншого. Но однажды прийде такий момент, нам треба стати перед вічним Богом. А очі Господа Вони ярче сонця, вони сильніші сонця, вони як рентген, вони проходять через товщу стіни, вони проходять через тьму, через мрак вони проходять. І якщо Ісус погляне очами своїми на нас, що ми тоді скажемо Йому? Я ще раз, брати і сестри, нагадую, Ісус мовчав. Таке здається враження, що Ісус винуватий, і йому нема що відповідати. І ці люди праві, і ці люди виграють, уже виграють битву. Вони возбудили народ, щоби кричали розп'ять Його. Вони багато чого ще попридумували, і Ісус мовчав, Ісус рідко говорив. Вже тут вони далі принудили Ісуса. Як ото далі я прочитаю: «Заклинаю тебе Богом живым», 63-й вірш, первосвященник говорить, «Скажи нам, ти ли Христос, Син Божий», якби вже винуждає. А Ісус говорить йому: «Ти сказав, ты сказал. Даже говорю вам, отныне узрите Сына Человеческого, сидящего одесную силы и грядущего на облаках небесных». Тогда первосвященник разодрал одежды свои и сказал: «Он богохульствует, на что нам еще свидетель? Вот теперь вы слышали богохульство его. Как вам кажется?» Они же сказали в ответ: «Повинен смерти». І я скажу, що і на це Ісус мовчав. І на це Ісус не дав відповіді, брати і сестри. І коли кричали «повинен смерті, розп'ять його», Він теж мовчав. Брати і сестри, така фраза, вона легко запам'ятовується, але вона дуже така багатозначна. Можна виграти битву. Брате і сестро, доказуючи щось, беручи щось непозволительне, ідучи до чогось такого марного, примарного, можна виграти битву, можна думати, що Бог з тобою, можна ошибнутися, тому що в конечному ітогі ми проіграємо війну. Ми станемо перед Богом, а перед Ним все відкриється, даже мій і ваш мотив. Відкриється перед Ним все, брати і сестри. То не секрет, багато людей говорили, і вони так якби визнавали, що навіть ішли в собрання, мотив зовсім був не той, що треба. Даже трудячись в проповіді, псалмах, віршах, мотив даже не був той, що потрібно, правильний, брати і сестри. І в цьому всьому треба в себе провірати, щоб нам стати перед Богом такі, як є. І Слово Боже каже, блаженні, такий український переклад мені подобається, зламані духом, сокрушенні серцем, зламані духом.
Брати і сестри, вони перед Богом окажуться дуже в великому положенні такому. Ми йдемо зараз до молитви, будемо молитись і дякувати Богу за цей прекрасний день, за мирне небо в цій країні, за Його велике благословіння, за те, що ми можемо звершувати цю заповідь, що Слово Боже каже, Ісус Христос каже, хто буде їсти і пить, то буде мати частки зі мною. Хто буде їсти моє тіло і пить мою кров, то буде мати частку зі мною. А хто не буде їсти і пить, не буде мати частки зі мною. Хто буде їсти і пить, їсти моє тіло, пить мою кров, недостойно, винуватий буде супротив тіла і крові моєї. Брати і сестри, це серйозне служіння, це славне служіння. І ми приступаємо зараз до такого служіння з благоговінням і страхом. В життю нашому хай Бог нам допоможе. Час дуже скоро летить, спішить, пророчества збуваються. Хто-то порахував, що менше 10% пророцтв по Біблії вони осталися, які не збулися щодо язичського народу. І взагалі порою трудно розрізнити, де до євреїв конкретно сказано, а де до язичників сказано. То є ми з вами із язичського народу. Але, брати і сестри, дивлячись на ці всі події, які в світі відбуваються, дивлячись на те все, що воєнних слухів додається, землетрусів додається, бедствій додається, і все іде не туди, не так, як треба. Все якось ламається. І, здається, таке враження в нас складається, що сама людина дуже сильно просто почала розрушати те, що строїла. Дуже сильно стала розрушати те, на чому вона стояла. Тобто ріже гілляку, на якій сидить, зрізає. Браті і сестри, буде катастрофа для людей. Но церква Ісуса Христа, вона ожидає встречі. І написано, мертвые во Христе воскреснут прежде, а потом мы живые поміняємося і вместе з ними восхищені будемо, і встреча на облаках. Ми чекаємо цього дня, брати і сестри, будьмо готові всігда і кожного дня. Перед нами молитва, в молитві нашій зблизимося з Господом, попросім Його благословіння, хай Дух Святий наповнить кожне серце, щоб нам відчути Його присутність, щоб нам відчути Його благодать. І Бог наповнить кожне серце, хто Духом Святим хрещений, хто получив цю обітницю, хто її не отримав. Але, брати і сестри, Господь дасть своє посіщення, Господь дасть вкусить, як благ, як добрий Він, брати і сестри, тому що ми приходимо до Нього в цьому служінні. Зараз схиляємо коліна для молитви і будемо молитись. Амінь.